Всім здоров'ячка міцного, а дня мирного. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, продовжуємо. У нас сезон консервації. Сьогодні готую дуже смачне асорті. Подивіться, яка краса у мисці, які кольори насичені. Запрошуємо літечко в банки. Сьогодні готую овочеве асорті. Пропоную вам найменшу порцію – три однолітрові банки. На дно кожної банки парасолька кропу, лавровий листок, часник, духмяний перець і кусочок паприки або гіркого перцю за бажанням. Тепер у кожну банку викладаємо овочі. Погодьтеся, що це таки файно. Так, тепер сіль, оцет, цукор. І тут все дуже просто, тому що додаємо одразу у банку. Сіль для консервації беру кам'яну, не йодовану. Оцет столовий дев'ятипроцентний. Заливати будемо гарячою водою. Чайник на плиту. Так, до речі, хочу вам показати, ось тут у мене настоїться ще один салатик, дуже смачний, шановні мої глядачі. Приготуйте, це справді дуже смачно. Огірочки, цибулька, зелень і смачний солодкий болгарський перець.
Дно каструльки застеляємо рушничком кухонним, ставимо баночки і наливаємо сюди гарячу воду. Як тільки вода почала кипіти, сім хвилин помірного кипіння, сім хвилин стерилізації, тоді банки виймаємо і одразу закатуємо кришки. Закатані банки накриваємо ковдрою до повного охолодження. Хрумкі огірочки, перець, кабачки – все це добре приправлене спеціями, все це добре обмінялося смаками, асорті справді дуже смачне. І як бачите, приготувати його зовсім не важко. Шановні мої глядачі, готуйте. Всі мої рецепти, як завжди, залишаю в описі під відео. Готуйте, хай вам гарно все вдається і добре смакує.